Усім привіт! Вас вітає викладачка математики в онлайн-школі TURBO ZNO. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які теми трапляються найчастіше на ен ем те з математики. Почнемо ми з вами з найрозповсюдженішої теми і тієї теми, яка, мабуть, принесе вам найбільше балів, це тема функції. Насправді на функції у нас у іспиті є одне завдання на відповідність, яке складається з трьох таких підзавданнячок, і одне тестове завдання. Якраз таки завдання на відповідність може нам принести три бали, тестове завдання може принести один бал. І для того, щоб ми з вами могли розв'язувати подібні завданнячка, нам потрібно вивчити, що таке властивості функцій, потрібно знати, що таке область визначення, множина значень, парність, непарність, монотонність і так далі. Найчастіше у вас буде дана у завданні якась функція, наприклад, логарифмічна або степенева, або, наприклад, показникова, і вже дивлячись на графік або загалом на цю функцію, вам потрібно буде визначати її властивість і обирати правильну відповідь. Переходимо з вами до наступної теми, це у нас тема вирази. Вона є більш об'ємною, тому що якщо на функціях нам потрібно знати всього лише дві теми, це якраз таки властивості та, відповідно, самі функції, то у виразах потрібно буде вчити і степеневі, і логарифмічні, і ірраціональні, і так далі. Ви, в принципі, зараз на екрані в себе можете побачити повний перелік цих видів. Але, тим не менш, і у відповідностях абсолютно кожного року є завданнячка на вирази, і у тестовому форматі теж є. Стосовно тестів, тут можу сказати, що буде дуже сильно грати ваша удача. Тобто може бути як складне завдання такого плану, так і якесь легеньке взагалі ось такого. Так, це реально завдання з ен ем те минулого року. Ну і, звісно ж, наша найулюбленіша тема – це параметри. Параметри є кожного року, в кожному варіанті абсолютно. І чомусь останнім часом параметри в нас все ускладнюються і ускладнюються. Але загалом, якщо вирішити усі завдання, окрім параметрів, можна втратити аж одинадцять балів з двохсот. Тому я дуже раджу гарно розібратися з цією темою. Ну і, мабуть, останнє, про що ми поговоримо, це рівняння та нерівності. Рівняння та нерівності – це база ґрунт-основа. Знову ж таки, можете подивитися, які види рівнянь та нерівностей потрібно знати, тому що в кожному варіанті абсолютно завжди у тестових завданнях є ці теми. Так, видів дуже багато, але якщо ви будете знати, як робиться це рівняннячко чи дана нерівність, ви зможете потім використовувати дані знання для того, щоб робити більш складні завдання, наприклад, на прогресію або взагалі на об'ємні фігури і так далі.
Ну і якщо підсумувати усе, про що ми з вами поговорили, то якщо вам пощастить і вам дійсно попадеться чотири завдання на функції, чотири завдання на вирази, завданнячко на рівняння, завданнячко на нерівності, на параметри, то ви вже можете набрати лише з цих тем з алгебри сто тридцять сім балів. А ви просто уявіть, що буде, якщо ви вивчите ще більше. Ну і якраз таки саме на цій ноті я хочу вам розказати про те, що можна, ще є час і ще можливо дотягнути до більш високого балу. Все це можливо з нашим триденним повторенням TURBO BOOM, на якому ми з вами три дні по вісім годин будемо повторювати всю абсолютно програму, починаючи від множення ділення в стовпчик і закінчуючи тими самими страшнючими параметрами, яких усі бояться. Тому, якщо ти хочеш вступити до нашої математичної родини і повторити усю програму всього лише за три дні, переходь за посиланням у шапці профілю та дізнавайся всю детальну інформацію. На цьому будемо закінчувати. Хочу вам побажати успіху і тільки двісті балів на ен ем те. З вами була Аня. Усім удачі і усім бувайте!